Про відомого українського і російського письменника Миколу Васильовича Гоголя. Це був, це була незвичайна людина і надзвичайно талановитий художник слова. Його життєвий шлях розпочався місяця березня, двадцятого числа, першого квітня тисяча вісімсот дев'ятого року в дорозі. Говорять, що річка Псьол розлилася так, що знесла містки, і мама не могла вчасно доїхати до Сорочинців. Тому Гоголь вважав своєю домівкою дорогу. Дорогу в пошуках щастя, в пошуках кращої долі, справедливості. Отож і ми з вами, друзі, відправляємося дорогу. Подорожувати по гоголівських місцях, в древнє місто Ніжин, до Ніжинської гімназії вищих наук, де з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот двадцять восьмий рік навчався Микола Васильович Гоголь.
Она в Маклаков совсем отвалилась.
Така фотографує матері березня. Ні. Підождіть, не спішіть. З часів Київської Русі. З Ніжином і Ніжинщиною пов'язані імена видатних діячів української і російських культур. Тут в різні часи побували український філософ Григорій Савич Сковорода, український кобзар Тарас Григорович Шевченко, російський відомий поет і письменник Олександр Сергійович Пушкін, польський письменник Адам Міцкевич, композитор Глінка, художник Рєпін, Гарін Михайловський і поет Афанасьєв і письменник Грибоєдов. І вулиці мені допоможе провести Катя Нишпор. Будь ласка.
Дорогі друзі, ми знаходимося на головній вулиці міста Ніжина, яка носить ім'я видатного російського письменника Миколи Васильовича Гоголя. До тисяча вісімсот вісімдесят першого року вона іменувалась Мостовою, тому що була викладена дерев'яними колодами. Гоголь писав про неї в шостій частині поеми «Мертві душі». Эти бревна, как фортепианные клавиши, поднимались то вверх, то вниз, и необерегшийся ездок приобретал шишку на затылок или синее пятно на лоб. Или же случалось, что своими собственными зубами откусит пребольно хвостик собственного языка. А тепер давайте пройдемось по вулиці Гоголя. Зверніть увагу, оцей двоповерховий будинок – це колишній купечеський клуб. Зараз це бібліотека Ніжинського університету. Книжковий фонд її більше ніж п'ятсот тисяч томів. Багато з них від книг віддруковані на давньогрецькій, латинській, санскриті і інших мовах світу. Це справжня книжкова перлина Ніжинського університету. Поруч із бібліотекою підноситься колишня церква Івана Богослова. Зверніть увагу на її форму. Це сплав стилів барокко і класицизму. А в цьому сквері споруджено пам'ятник російському Магеллану Лисянському. Навчався герой Гетьман, учасник легендарного полярного дрейфу на Криголамі Григорій Сєдов. А ось і сквер імені Гоголя. Тут знаходиться пам'ятник великому російському письменнику.
Споруджений пам'ятник в тисяча вісімсот вісімдесят першому році скульптором Забілою. Серед почесних членів комісії, які керували створенням пам'ятника, були Тургенєв, Островський, Глібов та Костомаров.
Така бібліотека центральна.
А ось і Ніжинська гімназія вищих наук. Це архітектурний пам'ятник першої половини дев'ятнадцятого століття. Збудований він по проекту відомого архітектора Руска в стилі класицизму. Прямі лінії, гладенькі стіни, вузькі просвіти вікон. Передній фасад прикрашений двадцятьма колонами. Бокові крила трьохповерхові, витягнуті в бік парку, який за часів Гоголя займав двадцять шість гектарів. Середина будівлі двохповерхова. Прошу до чудового храму наук.
Де зображено центр старовинного міста. Отаким був Ніжин колись дуже багато років тому, тоді, коли тут зводився силами селян кріпаків навколишніх сіл будинок, який колись називався Гімназія вищих наук князя Барбароса. А ось і сам почесний попечитель гімназії. Я вам сьогодні покажу картинну галерею, і ті картини, які ви там побачите, були подаровані саме ним. Це він створив картинну галерею, яка і зараз є окрасою цих стін. І його ім'я носить зараз теперішній навчальний заклад. Ось подивіться конспект, якому більше ста п'ятдесяти років. Конспект, який ще товариш видавали атестат. Бачите, зовсім не схожий на теперішній. Колись під рамочку, під скло в рамочку заводили такі документи. Для гімназії тут ще був фізико-математик. Називали ще навчальний заклад історико-філологічним інститутом, інститутом півтора кілограма. Ось такий він приїхав сюди до Ніжина навчатися у гімназію географії, який був надрукований в тисяча сімсот дев'ятнадцятому році. Називали його так: «Земноводного круга краткое описание», надрукований ще за життя Петра Першого. Погляньте, скільки, перед яким колись Гоголь зупинявся. До речі, зеркало без жодного ремонту, без будь-яких реставрацій збереглося до наших днів. От. Красиво, правда? Кожного залу. Тут ви пізнаєте і е, Тараса Бульбу, як їх звали. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році він привіз ось цей дагеротип, фотокопія якого перед вами. Тут ціла група російських художників і спробують.
Де?
Так, знайшли, так? Де подивитися?
Хто мені закрив?
Копія його посмертна маска. Так, на другому поверсі. Точно не пам'ятаю, яка аудиторія, але новий корпус, другий поверх. Будь ласка. Діти, ще один старовинний.
А ще, щоб ви пам'ятали, що в Ніжині було встановлено найперший пам'ятник видатному письменнику. Ось макет цього пам'ятника перед вами. Ви вже були там, мабуть? А, все тоді. Е...
А ця картина дорого стоїть.
Це видатний сучасний пейзажист. На жаль, два роки тому його вже не стало. Він помер, але залишився його прекрасний картини. Це ті картини, про які я згадувала, коли ви бачили першу залу музею. Це граф Кушелєв-Безбородько, бюст якого ви бачили на початку, подарував всі оці картини ще в тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Їх було значно більше, їх було аж сто сімдесят п'ять, а це те, що вціліло. Отже, тут роботи західноєвропейських художників шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого. А ось цікава картина, копія з роботи Рафаеля. А вона тут, подивіться, руку. Правильно, пала рука.
Дякуємо за цікаву екскурсію.
Дякую. Відвідали музей Гоголя. Зараз ви знаходитеся в аудиторії Гоголівській у гімназії вищих наук. Я вас попрошу поділитися враженнями від того, що ви побачили, почули. Будь ласка, напишіть коротенький твір, твір мініатюр. Стіни, діти, оці картини, ця аудиторія надихне вас на творчість.
Які написали твір, поділилися враженнями. Хто хоче, діти, прочитати свій твір? Діти, чий би ви твір хотіли почути? Лізніченко Наташа. Тоді дамо слово Лізніченко Наташі. Наташа, будь ласка.
Ми у величному храмі науки, що носить ім'я славетного російського письменника Миколи Васильовича Гоголя. Він завжди був і буде гордістю нашого міста. У різні часи по-різному називався цей вищий учбовий заклад – гімназія, ліцей, інститут і нарешті університет. Найзаслуженіше і трішечки ще незвичне. Славна історія цього сто сімдесятивосьмирічного закладу бере початок з позаминулого століття. Ось імена, які стали гордістю і славою як Гоголівського вузу, так і України. Леонід Глібов, Франтішек Богушевич, Євген Гребінка, Юрій Збанацький, Євген Гуцало і, звичайно ж, Микола Васильович Гоголь. Гоголівської епохи ми відчуваємо вже навіть тоді, коли йдемо коридорами вузу, піднімаємось по сходинках, коли заходимо в його аудиторію або музей. Тут сім років навчався Микола Васильович Гоголь. Тут формувався його світогляд, тут були написані перші твори. Яке це щастя навчатися в стінах цього древнього вітрила науки. Я теж мрію після закінчення школи стати студенткою університету імені Гоголя, аби напитися цілющих, животворних знань прекрасного, неосяжного світу науки.
Наша екскурсія підійшла до кінця. Мені хотілося б знати, діти, чи вам сподобалася екскурсія? Ми з вами далі на уроках будемо продовжувати вивчати творчість Миколи Васильовича Гоголя. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня екскурсія допоможе вам зрозуміти творчість Гоголя, епоху, коли він творив ці твори. І обов'язково, діти, ми з вами будемо повертатися до Гоголя ще і ще. Нас Іван Миколаївич дуже знімав, запечатлівав.
Юрій Іванович, добрий день.
Добрий день.
Дуже гарно.
Так це Донецькі діти.
Діти, ми зараз з вами спілкуємося із викладачем цього університету, кандидатом філологічних педагогічних наук Бондаренком Юрієм Івановичем.
Педагогічні.
Є у нього, у вас до нього питання? Кого які питання цікавлять? А ну, Юрій Іванович, може, вам підкаже, як це краще зробити.
Щодо вступу?
Щодо вступу, чи мати повну кишеню, чи знання?
Ні, повну голову.
Тобі вони не йдуть.